Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти про свої підсумки за дві тисячі вісімнадцятий рік і трішки про плани на дві тисячі дев'ятнадцятий.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
До речі, того року я робила подібне відео, і ви можете переглянути його ось тут посилання вверху і подивитися, що я виконала, а що ні. Цього року з прочитаного у мене досить непогана кількість книг. Я збільшила відсоток книг, які я читала українських авторів, це більше двадцяти п'яти відсотків, і для мене це неймовірно сильно круто, тому що більшість цих книг були хорошими, вони мені сподобалися, хоча в них були певні мінуси. Ніхто не ідеальний, звичайно ж. Але було і багато плюсів, що не може не радувати. І в мене не було такого відчуття, що я така, ну це ж український автор, ну пробачу йому щось там. Ні, на, навпаки, мені здавалося, і я взагалі була цим приємно вражена, що такого бажання і якихось таких думок у мене взагалі не виникало. Планувала, я планувала читати більше нонфікшену, але нічого не сталося, прочитала цього року всього дві книги. Можливо, на наступний рік прочитаю трішки більше, три або чотири, можливо, і навіть п'ять. Але чомусь цього року на нонфікшн мене не тягнуло, взагалі нічого не хотілося такого читати, не через те, що не було цікавинок. Було дуже багато нових цікавих книг, але жодна з них не була для мене критично необхідною, і мені не хотілося її найближчим часом прочитати. Хоча були певні книги, на які я заглядалася, але все ж таки, коли виходили інші книги, новиночки з розділу фантастики, то я мимоволі переключалася на них. До речі, щодо фантастики, цього року я буквально купалася в ній, мені це дуже сильно сподобалось. <laughs> Я нарешті почала читати «Володар Персня». Першу книгу я вже прочитала, посилання на огляд на неї вверху. Вона мені дуже сильно сподобалась, хоча я очікувала, що це буде ось таке от фентезі, класичне фентезі, яке дуже багато вже де було повторене, тобто певні мотиви були вже прослідковані і, можливо, прочитані в інших книгах, і я буду просто плюватись через те, що хтось десь там вже взяв щось із «Володаря Персня». Але насправді все було не так, мені книга дуже сподобалась, і тому буду читати продовження. До речі, в мене на поготові вже три відеопідбірки з п'яти книг. Перше – це п'ять книг україномовного фентезі, потім перекладного фентезі і п'ять найкращих книг дві тисячі вісімнадцятого року. І, до речі, давайте з вами цього року розпочнемо таку традицію голосування. Вверху ви зараз можете побачити таке впливаюче віконечко, як посилання, анотація, на нього клікаєте, І там з'явиться голосування. Давайте ви проголосуєте за одне з цих відео, і яке набере найбільше голосів, я його опублікую першим. дві тисячі дев'ятнадцятий рік я перейшла на своєму каналі з позначкою дев'ятсот підписників. Звичайно, хотілося тисячу, кому б не хотілося, але, на жаль, останні місяці цього року у мене були не дуже активними. Якщо ви помітили, у мене виходило одне, інколи два відео в тиждень, тому що в мене були певні і нечитаї, і дуже багато інших причин, через які я не могла часто знімати відео, а також дуже приємна і гарна погода у Львові, коли о другій годині дня таке враження, ніби вже п'ята. І такий собі сонячний день є дуже коротесеньким, і коли я вже ніби хочу знімати відео, вже готова до цього, на жаль, вже немає освітлення, якого б мені хотілося. Я скажу вам більше, навіть зараз немає такого освітлення, якого б мені хотілося. Але все ж таки сподіваюся, що відео вийде плюс-мінус непоганої якості, тому що я вже не знаю, що з цим робити. Будемо чекати, поки там вже весною збільшиться сонячний день. А також мій сусід другого січня почав робити ремонти. Тому час від часу ви будете чути такі собі звуки мого сусіда. Так, стосовно мого інстаграму. Того року я собі обіцяла, що обов'язково почну краще його вести, частіше, систематичніше і взагалі якось розібратися, що і як, і як це повинно бути в інстаграмі взагалі. Що можу сказати? Так, це те, що я почала все ж таки систематичніше робити знімки і публікувати їх у себе в інстаграмі, а також те, що я нарешті почала <laughs> писати хоча б якісь дописи. Раніше я думала, що це якось не обов'язково, і взагалі хто буде це читати? Найголовніше – це фотографія. Але потім мені стало самій цікаво. Я просто почала довше сидіти в інстаграмі і дивитись на пости інших людей, і зрозуміла, що все ж таки дописи до фотографій є неймовірно корисними і цікавими, особливо якщо це допис до книги, яку ти тільки що прочитав. Тому так, я вже почала робити дописи, хоча б малесенькі, коротесенькі, інколи в мене є натхнення, і я пишу багатенько слів, <laughs> багатенько речень. Але часом це просто якісь такі загальні враження миттєві після прочитання книги. І це досить непогано, я вважаю. Як на мене, головніше моїм планом на цей рік стосовно мого каналу і інстаграму в загальному є те, щоб виробити собі якийсь певний графік. Не обов'язково публікувати відео кожного дня, особисто я б ніколи, напевно, не змогла цього зробити, хоча б раз в два дні. <laughs> Але публікувати, наприклад, фотографії раз в два дні – це було б непогано, наприклад, в Інстаграмі робити невеличкі дописи. Тому я планую зробити собі певний графік і якось намагатись його дотримуватись, тому що якщо є певний план, то важче якось собі сказати, ну я там не встиг, не знав, тому що можна певну роботу розтягнути на декілька днів і зробити її, завершити, наприклад, там на третій день вже монтувати відео чи щось в такому стилі. Тому що в мене були такі випадки, коли я за один день знімала десь п'ять відео, а потім не знімала цілий місяць. Ось ця перерва в цілий місяць змушувала мене не те, що забути, як знімається відео, а робити неймовірно довгу підготовку до того, щоб просто почати говорити на камеру якось зв'язно і не переживати про те, що, як і взагалі. Тому що частіше за всього, коли я знімаю, наприклад, кожного дня відео, а потім, звичайно, монтую їх, роблю там перерив два-три дні, то це виходить легше. Мені здається, що кожного дня <laughs> мені говорити на камеру легше, розповідати про книгу легше, висловлювати свої емоції щодо неї легше. Тому я планую виробити певну систематичність у зйомці відео, ну і, звичайно, вже в монтуванні і в публікації їх також. Цього року, до речі, в мене на каналі з'явилося дуже багато різноманітних рубрик, це і кумедно про книги, також в мене були три марафони читання двадцять чотири години, також відео «Як я читаю» і дуже багато всього іншого, також книжкові новини, які мені неймовірно сильно подобаються, але <laughs> чомусь не можу знову зібратись з думками і з інформацією, щоб такого цікавенького вам розповісти. Також у мене виникла ще одна грандіозна ідея, яку я поки що не буду вам розкривати. Ви побачите її в наступному відео. Я отримала просто неймовірне задоволення, готуючи сценарій до того відео, от того, що вийде наступним. Просто колосальне задоволення. Я знаю, що ті книги, які я там зібрала, про які я вам буду розповідати, можливо, я навіть ніколи не прочитаю. Але читаючи їхні анотації і читаючи те, про що вони, це було настільки цікаво, це було настільки захоплююче, що навіть деякі книги я вже почала шукати в оригіналі, тому що вони не є перекладеними ні українською, ні російською, лише, можливо, англійською, якщо, наприклад, це був австрійський автор або французький. І це дуже круто і дуже цікаво. Сподіваюсь, я вас заінтригувала, і ви обов'язково переглянете наступне відео. Можливо, я навіть залишу на нього посилання внизу, коли воно вийде. Тому обов'язково відкривайте інфобокс, я там напишу загадкове відео і посилання <laughs> на нього обов'язково. А в загальному я хочу більше знімати, більше читати, більше писати про книги в цьому році і більше відпочивати і насолоджуватись своїми відео. Тому постійно буде виходити щось нове і цікавесеньке, тому обов'язково підписуйтесь на канал.
Також хочу, щоб ви внизу в коментарях написали мені, яка рубрика минулорічна, так, сподобалася вам найбільше. Я просто хочу знати, що потрібно вдосконалювати, а що, можливо, потрібно залишити в минулому році і забути про це. Наприклад, марафон читання двадцять чотири години – це круто, це неймовірний досвід, але це дуже втомлююче, і мені здається, що я цього року точно не осилю більше таких марафонів. Я обов'язково придумаю щось інше, якісь там читацькі вечори, можливо, з якимось стрімами, але марафонів цього року точно можу вам не обіцяти, їх не буде. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було для вас корисним. Якщо так, то ставте клас і підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть про все, що вас цікавить внизу в коментарях. Не забувайте писати про рубрики, а також свої висновки за минулий рік. Скільки книг ви прочитали, скільки плануєте прочитати вже в цьому році і які книги найбільше вам сподобались. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!